Ми звикли вимірювати час обертами стрілок годинника або зміною сезонів за вікном. Але у космосі час тече інакше. Він вимірюється орбітальними резонансами та вікнами можливостей, що відкриваються на мить, аби знову зачинитися на роки. дві тисячі двадцять шостий рік. Для більшості це просто чергова цифра в календарі. Але для історії нашого виду це, можливо, найважливіший рубіж, який ми коли-небудь перетинали. Це рік, коли людство вперше спробує не просто торкнутися іншого світу, а пустити в нього коріння. У тиші космічних ангарів Бока Чіка, штат Техас, зараз кується флот вторгнення. Це не перебільшення. SpaceX готує не один корабель, а цілу армаду. П'ять гігантських кораблів Starship, сяючих холодним блиском нержавіючої сталі, готуються розрізати атмосферу Землі, щоб ніколи більше не повернутися назад. Уявіть собі цю картину. П'ять хмарочосів, кожен заввишки як сорокаповерховий будинок, одночасно здіймаються у небо на стовпах полум'я. Це видовище гідне богів давнини, але створене інженерами нашого часу. Але хто буде на борту? Хто наважиться стати першим колоністом, знаючи, що шанси на виживання мізерні? Відповідь може вас здивувати. Перші сліди на марсіанському пилу у цьому столітті залишить не людський чобіт, а металева стопа робота. ІлонМаск робить ставку, яка межує з безумством і геніальністю. Замість крихких людських тіл, що потребують кисню, води та захисту від радіації, першу хвилю колонізації складуть роботи Optimus. Це буде дивний і моторошний балет. Сотні гуманоїдних машин, що виходять з вантажних відсіків Starship у повній тиші марсіанської постелі. Їхня місія – це сізіфова праця в масштабах планети. Їм доведеться стати шахтарями, будівельниками та геологами. Вони повинні знайти найцінніший ресурс у сонячній системі – воду. Не рідку воду, до якої ми звикли, а брудний лід, схований глибоко під реголітом. Без нього повернення людей додому буде неможливим, адже саме з води ми видобуватимемо паливо для зворотного шляху. Технічні виклики цієї місії колосальні. Посадити стотонний корабель на поверхню, яка не бачила нічого важчого за марсохід розміром з автомобіль, це завдання з безліччю невідомих. Поверхня Марса – це не рівний бетонний майданчик, це хаос каміння, пилових ям та непередбачуваних схилів. Один хибний розрахунок, один камінь під посадковою опорою, і величний Starship перетвориться на купу металобрухту, поховавши надії на швидку колонізацію.
Ми стоїмо на порозі нової ери, де межа між біологічним життям і штучним інтелектом стирається заради виживання. Ці роботи – наші аватари, наші безсмертні посланці. Вони будуватимуть герметичні куполи, розгортатимуть сонячні панелі площею у футбольні поля і готуватимуть енергетичну інфраструктуру, поки ми, їхні творці, спостерігатимемо за ними через екрани моніторів за мільйони кілометрів звідси. Вони ніколи не відчують вітру на обличчі і не побачать блакитного неба Землі. Але саме вони тримають у своїх металевих руках ключі до нашого майбутнього. Та чи готова червона планета прийняти нас? Марс – це не просто територія, це суворий господар, який вбивав майже половину всіх місій, відправлених до нього. Атмосфера там настільки тонка, що не може загальмувати важкі кораблі, але достатньо тонка, щоб розігріти їх до температур плавлення металу. Це пастка. І в цю пастку ми збираємося відправити найнаш кращий флот. дві тисячі двадцять шостий рік покаже, чи досягли ми технологічної зрілості, щоб кинути виклик іншій планеті, чи наша гординя знову розоб'ється об холодну реальність космосу. Ставки зроблені, кораблі будуються, але час не чекає. І саме час – це наш найголовніший ворог у цій гонці. Уявіть собі сонячну систему як велетенський, безжальний годинниковий механізм. Тут немає місця для людських запізнень чи перенесень дедлайнів. Гравітація – це закон, який не знає апеляцій. Земля мчить навколо Сонця зі швидкістю майже тридцять кілометрів на секунду, в той час як Марс, більш віддалений і повільний, проходить своє коло за шістсот вісімдесят сім земних днів. Цей космічний танець створює ритм, який диктує всі наші спроби дістатися червоної планети. Ми називаємо це трансферним вікном Гомана. Це поняття, яке перетворює астрофізику на мистецтво снайперської стрільби. Щоб відправити корабель на Марс з мінімальними витратами палива, ми не можемо просто полетіти до нього по прямій. Це було б рівнозначно спробі наздогнати потяг, біжучи перпендикулярно до колій. Ми повинні вистрілити кораблем у точку, де Марс буде через кілька місяців. І ця ідеальна геометрична конфігурація, коли Земля і Марс вишиковуються у потрібну лінію, трапляється лише раз на двадцять шість місяців. двадцять шість місяців. Більше двох років очікування. Саме тому дві тисячі двадцять шостий рік настільки критичний.
Якщо SpaceX, NASA або Китай пропустять це вікно через технічну несправність, шторм на космодромі чи бюрократичну затримку, вони не зможуть просто запустити ракету наступного тижня. Їм доведеться чекати до кінця дві тисячі двадцять восьмого року. А в умовах космічної гонки, де фінансування та політична воля можуть зникнути миттєво, затримка на два роки часто означає скасування місії назавжди. Відстань між нашими світами постійно змінюється, пульсує, немов живе серце. У момент максимального зближення нас розділяє всього п'ятдесят п'ять мільйонів кілометрів, космічне поруч. Але коли планети розходяться по різні боки від Сонця, ця прірва зростає до чотирьохсот мільйонів кілометрів. Запуск поза вікном вимагав би ракети неймовірних розмірів, настільки гігантської, що сучасна інженерія просто не здатна її побудувати. Тому ми заручники небесної механіки. ІлонМаск це чудово розуміє. Його одержимість запуском у дві тисячі двадцять шостому році – це не просто піар-хід чи примха мільярдера. Це розрахунок людини, яка розуміє крихкість вікна можливостей. Він знає, що історія космонавтики – це кладовище проєктів, які були майже готові, але так і не злетіли через втрату моменту. Пропуск цього вікна для Starship означатиме, що тисячі тонн обладнання будуть іржавіти в ангарах, технології застаріватимуть, а ентузіазм команди згасатиме. Це схоже на переправу через бурхливу річку по каменях, які з'являються з води лише на мить. Ти або стрибаєш зараз, або залишаєшся на березі, можливо, назавжди. Орбітальна механіка байдужа до наших мрій про колонізацію. Вона не чекає, поки ми закінчимо тестування двигунів чи налагодимо виробництво роботів. Всесвіт дає нам шанс, вузьку щілину в просторі часі, і каже «зараз або ніколи». Саме тому підготовка до вікна дві тисячі двадцять шостого року нагадує військову операцію. Заводи працюють у три зміни, випробування проводяться з ризиком вибухів, а інженери сплять на робочих місцях. Вони борються не з конкурентами, а з самим часом, з неблаганним рухом планет, який неможливо зупинити. І якщо ми встигнемо, якщо ми зможемо проскочити в це вікно, то сам Марс стане ближчим. Але якщо ми запізнимося, наступна можливість прийде тоді, коли людство вже не матиме ресурсів, щоб нею користуватися. Вікно зачиняється.
Але помилкою було б вважати, що ця Одіссея – це театр одного актора. Поки Ілон Маск будує свій Ноїв ковчег зі сталі, на світовій шахівниці розігруються набагато складніші партії. Марс у дві тисячі двадцять шостому році стане найбільш людною, якщо можна так сказати про роботів, планетою після Землі. Це не просто наукова експедиція, це тиха, але запекла геополітична битва за домінування у новому світі. Погляньмо на NASA. Поки медіа шумлять про Starship, американське космічне агентство готує місію Escapade. Це два невеликі, але високотехнологічні зонди, які мають розкрити одну з найстрашніших таємниць Марса – куди зникла його атмосфера. Вони вивчатимуть магнітосферу планети та взаємодію з сонячним вітром. Чому це важливо для нас? Тому що без розуміння космічної погоди будь-яка колонія приречена. Радіація на Марсі – це невидимий вбивця, який може стерилізувати поселення за лічені роки. Ескапейд – це розвідка боєм, спроба зрозуміти, як захистити крихкі людські тіла від смертельного подиху сонця, коли магнітне поле планети мертве вже мільярди років. А зі сходу на нас дивиться дракон. Китайська космічна програма рухається з невблаганністю льодовика. Після успіху місії Тяньвень один Пекін планує ще амбітніші кроки. Їхня мета не просто поставити прапор, вони націлені на повернення зразків ґрунту з Марса, що може статися навіть раніше, ніж це зроблять американці. Китай розглядає космос як продовження своєї території, як ресурсну базу майбутнього. І вікно дві тисячі двадцять шостого року для них – це можливість закріпити статус наддержави не тільки на Землі, але й у космосі. Ми спостерігаємо зародження нової ери, де національні кордони намагаються спроєктувати на зоряне небо. Але є в цьому і глибший, філософський вимір. Карл Саган колись сказав, що ми – це спосіб, яким космос пізнає себе. Але ми також вид, який відчайдушно намагається уникнути зникнення. Вчені говорять про великий фільтр, гіпотетичний бар'єр в еволюції цивілізацій, який знищує їх до того, як вони встигають стати міжзоряними. Можливо, саме тому космос мовчить. Можливо, інші цивілізації просто не наважилися зробити цей крок, коли їхнє вікно можливостей було відкрите. дві тисячі двадцять шостий рік – це наш тест на проходження цього фільтру. Це момент, коли ми вирішуємо, чи залишиться людство однопланетним видом, вразливим до будь-якого астероїда, пандемії чи ядерної війни, чи ми зробимо стрибок у невідоме. Ставки не можуть бути вищими. Мова йде не про прибутки корпорацій і не про амбіції держав. Мова йде про страховку для життя як явища. Місії, що стартують у дві тисячі двадцять шостому році, несуть на собі тягар надій усіх попередніх поколінь, які дивилися на червону цятку в небі й мріяли.
П'ять кораблів Starship, армія роботів, наукові зонди NASA та амбіції Китаю – все це сходиться в одній точці часу і простору. Квиток в один кінець вже виписаний. Питання лише в тому, чи вистачить нам сміливості його використати. Коли двигуни запалять нічне небо у дві тисячі двадцять шостому, здригнеться не лише космодром, здригнеться сама історія. І, можливо, десь у майбутньому, дивлячись на блакитну цятку Землі з марсіанського купола, наші нащадки згадають цей рік як момент, коли ми нарешті стали дорослими дітьми Всесвіту.